Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, осінь. Я хочу запросити вас до нашого знайомого їжачка. Він готується до зими і просить нас допомогти йому. Що ми візьмемо до їжачка? Що він полюбляє? Не знаєте? Тоді послухайте. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Тож що ж любить їжачок? Груші, яблука, сливки. А як назвати їх одним словом? Правильно, фрукти. А де ростуть фрукти? На деревах, у садку. Малята, я пропоную вам послухати казку, як їжачок готувався до зими. Тож уважно слухайте. У садочку жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої яблуні. Тепло там, сухо. Ось настала осінь, падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, приніс на голочках в хатинку і склав у куточок. Ще раз пішов їжачок у ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточок. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно, захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, тому що в них є свої нірки. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив їжачок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні йому співав. Малята, а якими фруктами ми будемо частувати їжачка? Яблуком. Яким, великим чи маленьким? Правильно, великим. А якого кольору яблуко?
Так, червоного. А якою грушею? Великою чи маленькою? Так, великою. А якого кольору груша? Правильно, жовтого. Малята, їжачок дякує нам, що ми допомогли йому приготуватись до зими. Але нам час прощатися. До побачення, малята!